Екоінспектори перевіряли ялинкові ярмарки. Які порушення зафіксували?
Приїхали з міста Горохів. Була зафіксована торгівля новорічними ялинами та соснами без жодних відповідних супровідних документів.
Волинські тероборонівці проводять навчання на українсько-білоруському кордоні. Як влаштувалася у Луцьку багатодітна родина Марценюків з Херсонської області?
Так як ми В П О, то нам більш так, ну, нас прийняли нормально.
Ра-ра-ра, зраділа дітвора.
Лучанка Галина з донькою шукають ялинку до свята на одному із луцьких ярмарків. У теперішніх умовах, каже, за новорічне дерево готова заплатити.
Не більше чотириста. Жити треба далі, життя не зупиняється.
Перевіряєте, чи ялинка є легальна, яку реалізовують?
Ні, не перевіряю.
Для вас взагалі це важливо?
Ні.
Продавець Василь розповідає, ціни стартують від ста гривень. За день продав, каже, не вельми багато, понад двадцять ялин.
Дивіться, є роблені, є вирощені в саджанцях, є в лісництві куплені, купують, але більш такі в'язані. Акуратно стоїть так само, але дерево не пропадає.
Законність збуту новорічних дерев коментує так.
От, будь ласка, і на землі є чіпи, от, і в машині, бо просто-напросто ну, дощ йде, і вони ну, розмокають і вилітають.
Це ж з віточок зроблено.
Ну так, а якщо, не, наприклад, не зібрано?
Ну, звичайно, треба перевіряти.
Для вас це важливо, правда?
Ну, то ж да.
Підприємець Андрій не перший рік реалізовує ялинки від Ківерцівського лісгоспу, тому ще до рейдів екоінспекції особисто перевіряє, чи кожне дерево з діючими чіпами.
Сосна від триста п'ятдесят гривень, максимум там шістсот гривень буде. І люди як були того року, так і ходять цього року. Були, ходять, хочуть свята люди до двадцяти до тридцяти штук в день.
Вас...
За словами держекоінспектора Юрія Джана, за результатами перевірок обсяги торгівлі ялинками і соснами зменшилися порівняно із минулим роком через війну. Розповідає про останні перевірки.
Тільки що буквально приїхали з міста Горохів. Була зафіксована торгівля новорічними ялинами та соснами без жодних відповідних супровідних документів. Наприклад, бирка, яка передбачена інструкцією про електронний облік, вона не прикріплена, там, це, це теж є порушення.
Значне масове порушення може призвести до кримінальної відповідальності, каже Юрій Джан. За самовільну порубку не у межах лісового фонду передбачений штраф від двохсот чотирьох гривень із врахуванням збитків за кожне дерево. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала. Кордон посилено охороняють, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Щодо ситуації на українсько-польському кордоні. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало три тисячі сімсот людей, в'їхало чотири тисячі дев'ятсот.
Волинські тероборонівці не припиняють навчання на українсько-білоруському кордоні.
Третя рота, вставай! Рівняйсь! Струнко! Вільно! Зараз буде проводитись заняття з вогневої підготовки. Чотири чоловіка, які отримали набої на ісходний рубіж.
Зараз бійці окремих підрозділів бригади на полігоні вдосконалюють навички. Тренуються в умовах, максимально наближених до бойових, розказує лікарка Ольга. Є і імітація вибухів, і імітація поранення бійця. Медики надають домедичну допомогу за алгоритмом «Марч». Що це, медикиня пояснює так.
Одні поранення ми бачимо, вони є фіксовані, інші поранення ми можемо не замітити. Тут ви побачили той варіант, коли потерпілий надав сам собі невідкладну допомогу з допомогою стрільців-санітарів. Було накладено турнікет, який було накладено правильно, тобто зупинена магістральна кровотеча. В результаті того, ну, бойові медики мали трошки більше часу для огляду. Пораненого було далі евакуйовано за допомогою аналогу американської системи Скетко, українського аналогу Ю, яка дозволяє просто-напросто максимально в обмежений термін на велику відстань перемістити тіло пораненого.
Андрієві сорок. В мирному житті він працював на будівництві. Від початку повномасштабної війни несе службу на прикордонні. До військкомату наприкінці лютого прийшов сам. Зараз працює зі стрілецькою зброєю і закріплює знання з домедичної допомоги.
Навчаємось медицині надавати першу допомогу. От, навчаємось також різної тактики. Хай тільки спробують. Получать по зубах однозначно.
Підрозділи бригади тренуються постійно, розказує старший лейтенант Василь на позивний «Батя». Він – заступник командира роти вогневої підтримки. Каже, кордон охороняють і до будь-яких ситуацій готові.
На сьогоднішній день забезпечені і як і стрілецькою зброєю, і потужними засобами ураження, включаючи протиповітряні засоби. Все в закритих позиціях, закопані, можемо чекати добу дві-три. Вийшли, спалили і потім ще раз спалили.
Це вже інша ділянка полігону. Тут тероборонівці вправляються з протитанковим озброєнням.
Через кордон прорвалась колона танків. Знищую! Розрахунок! Знищити правий танк! По танку вогонь!
Ми проводили стрільби з Ес Пе Ге дев'ять. Це досить потужний і точний гранатомет, який може уразити, починаючи від Бе Те Ер, Бе Ем Пе, Бе Ем Де і закінчуючи танками навіть найновіших модифікацій противника. Те, що випав сніг, не робить Волинь менш сонячною, а тепло, яке гріє хлопців, це думка про перемогу, думка про рідних і близьких. Нас погода точно не зупинить і не залякає.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Упродовж минулого тижня на Волинь приїхали двадцять три переселенці, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот десять українців з областей, де тривають бої.
Семирічний Степан Марценюк разом з мамою читає за столом у коридорі, поки молодші сестри сплять.
Ра-ра-ра, зраділа дітвора.
Хлопець разом з сім'єю приїхав до Луцька влітку, а восени пішов тут у перший клас.
Тут я робив герб України.
Тут є поруч школа. Так як ми В П О, то нам більш так, ну, нас прийняли нормально. Чоловік знайшов роботу, зараз працює нормально, довольний.
Родина переїхала на Волинь з Херсонської області. Спочатку виїхала багатодітна сім'я Марценюків, тато, мама Степанко і дворічні двійнята Софія і Вікторія. Згодом до них приєдналися дві бабусі.
Ми їхали в червні. Дуже тяжко. Двоє перенесло більш-менш так нормально дорогу. Одна тільки блокпост, дитина просто тормозять, і вона починає рвати. Але ж виїхали заради них, то що дитині старшому в перший клас іти, ці маленькі, вони постійно плачуть, не їдять нічого.
У Луцьку сім'я живе у частині приватного будинку, який дали родичі. Тут у двох кімнатах розмістилися семеро, п'ятеро Марценюків і їхні дві бабусі.
Моя бабушка приїхала з котиком. Її звуть Мася. У мене вдома були друзі, і я з ними грався.
А ми оставалися до останнього.
А потім всі уїхали.
Уже як наші прийшли, то ми були дуже раді, там праздник прямо був. І забули, що нема ні води, ні світла, ні, ні газу.
Бабуся Надія Щербина говорить, батьки розповідали про Другу світову і сподівалися, що війни більше не буде, але довелось бачити ворогів на власні очі, жили в окупації вісім місяців.
Сина забрали в підвал.
На дванадцять днів. Невістка староста була, і її теж тероризували. Кажу, які ви освободителі? Освобождаєте від дітей? У хатах теж забирають усе у людей. Там, де люди повиїжджали, вони і холодильники виносять, і стиральні машини, і чайники.
Хоча площа для родини невелика, але місця всім вистачає, живуть дружньо.
Кухня хоч у нас і маленька, але вона облаштована так, що тут все нам вистачає. Головний повар у нас Світлана, вона і за професією повар. Ну і вона ж готує на родину, вона ж знає, що кому треба. Варимо звичайні страви, гречку, борщ, суп, булочки, піца. Це в нас і діти люблять.
А я. Буй. Буй.
Світлана Марценюк розповідає, щороку усією родиною пишно святкували Новий рік та Різдво. Цього року відзначили День Святого Миколая і Різдво двадцять п'ятого грудня без пишних столів і прикрас, але зі щирими молитвами. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
До повномасштабної війни вона організовувала паломницькі поїздки за кордон. Нині ж одягає військовий однострій і везе усе необхідне нашим бійцям на передову. Назад повертається із тілами загиблих захисників. У циклі «Нескорені» розкажемо про лучанку Тетяну Потоцьку-Євчук. За плечима Тетяни сімдесят п'ять тисяч кілометрів прифронтових доріг. Нині збирається в чергову поїздку. Розповідає, постійно підтримує зв'язок із військовими і знає їхні потреби.
Щоразу я десь їду далі, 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 і все, все, можна сказати, так більш розширеніші такі поїздки, тому що хлопців стає все більше і більше, дзвінків все більше і більше. Коли тобі кажуть, що без вас нам буде дуже туго, то це щось значить. У мене швидка допомога їде повністю з медикаментами, і дві машини, там будуть і продукти харчування, і речі. Багато везу постілі, багато везу одягу теплого, термобілизни везу теплої. Взуття єдине, що не маю. Правда, одні берці попросили мені сорок п'ятого розміру, одному хлопчикові <laughs> будуть.
Жінка розказує, кількість волонтерської допомоги з початку повномасштабної війни зменшилася в рази.
Раніше було загрузити машину, ну, я навіть абсолютно нічим не заморочувалася. Зараз ми вже грузимося два дня. І це настільки складно. Я розумію, що люди, ну, вже вони втомилися. Хоча воно звучить в порівнянні з тим, що хлопці на фронті втомилися, воно так недоречно.
На фронт Тетяна везе допомогу, назад привозить тіла загиблих захисників. Каже, з березня повернула додому понад сотню загиблих героїв.
Був такий момент, що я Я навіть була на лікуванні. І, до речі, перший хлопчик, якого я привезла на Луцьк, це був син мого знайомого. Дуже боюся цього питання, коли дзвонить до тебе мати або батько і каже: подивись, чи його можна буде відкрити, чи не можна буде. Кажуть, що всі: ой, Таня сильна, Таня сильна, Таня така мужня. Насправді не настільки мужня, тому що ти постійно на якихось ліках. Я перезавантажуюся тоді, коли, наприклад, я їду зі своїми групами в паломницькі поїздки. Я скидаю з себе всю свою негативну енергетику, яку я набираюся. Я постійно в енергетиці смерті.
Щоразу Тетяну в дорогу проводжає мама Лідія Олексіївна. Каже, підтримує дочку у всьому.
Приїде, вже радість. Уїжджає. І не можу сказати, що не їдь, бо я знаю, що то треба. Бо в мене там півродини. От, хай їде з Богом, молюся.
Війна – не привід опускати руки, говорить Тетяна. Попри постійне виснаження, зупинятися не планує. Впевнена, треба боротися до перемоги.
Як би не було важко, як би не було, так знаєте, ну геть дощему в серці, не опускати руки, підняти носа високо, подивитися в небо, помолитися і йти далі.
Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.